Добрий день, мене звати Олена Каширіна, і я працюю клінічним психологом в реабілітаційній мультидисциплінарній команді. Клінічний психолог в мультидисциплінарній команді відповідає за ментальне здоров'я. І він працює з станами, які викликають внаслідок травматизації чи хвороби, як то депресивні, тривожні стани, розлад адаптації. Клінічний психолог розробляє свою частину реабілітаційної програми, яка покликана до того, щоб покращити психологічний стан пацієнта, але також ця програма має доповнювати втручання інших спеціалістів і їх посилювати. Людина, яка хворіє, яка має певні фізичні обмеження, часто відчуває дистрес, відчуває емоційні розлади. Тривале лікування призводить до того, що людина може відчувати стан депресії. В такому випадку завдання клінічного психолога працювати з її емоційним станом, посилити її мотивацію, залучити її до активної роботи в реабілітації. Зараз, коли ми переживаємо російську військову агресію і активні бойові дії, актуальним стає завдання реабілітації поранених військових, а також людей, які постраждали внаслідок бойових дій. Ми спостерігаємо, що ці люди в більшості випадків мають стресові реакції, стресові розлади, а в деяких випадках і посттравматичні стресові розлади. І тому в своїй роботі клінічний психолог застосовує також методи травматерапії. Травматерапія допомагає справитися людині з станом, який виник внаслідок травми, і це, як правило, є великий стрес для людини. Вона переживає дуже сильні почуття тривоги, занепокоєння, страху. Клінічний психолог покликаний допомогти їй справитися з цими переживаннями і стабілізувати свій емоційний стан. Зазвичай психолог працює самостійно, але клінічний психолог в реабілітаційній команді працює з командою. На початку робочого дня наша команда проводить збори, на яких ми радимося, дискутуємо, обмінюємося думками з приводу лікування кожного пацієнта. Іноді буває так, що спеціалісти команди звертаються до клінічного психолога, аби він допоміг встановити контакт з пацієнтом. Буває так, що пацієнт саботує роботу, не має мотивації, не має настрою, має страхи певні. І клінічний психолог в такій ситуації приходить на допомогу, пояснити людині важливість роботи в реабілітації і співпраці з іншими фахівцями реабілітації. Робота клінічного психолога не є легкою, але вона є цікавою, тому що ми працюємо з людьми. А кожна людина унікальна, кожна історія унікальна, кожен випадок унікальний. І, можливо, ми не зможемо вирішити всі питання людини на 100%, але своїм головним завданням я бачу допомогти людині віднайти сенс і не втратити надію навіть в самій складній ситуації.